Всім добрий ранок. Радий бути знову з вами, радий бачити кожного з вас, чути, молитись, співати. Продовжується наш молитовний марафон вже понад вісімсот днів. Ми разом маємо мету підтримати один одного в молитві, молитись один за одного, вивчати Слово Боже, надихатись, щоб кожен день жити з Богом. І я вірю, що молитва, вона змінює наше життя. По вівторкам ми з вами досліджуємо дуже важливу тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його в центр. Ми з вами досліджуємо першу книгу Самуїла. На підставі цієї книги ми з вами даємо відповідь, знаходимо принципи, як же Бога повернути у своє життя. Ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. І сьогодні у нас вже п'ятий розділ. Давайте разом будемо читати з першого вірша, будемо роздумувати, шукати ті принципи, що ж Бог нам бажає сказати у цей ранок. Тим часом филистимці, захопивши Божий ковчег, повезли його з Евен-Езеру до Ашдоду. З території Ізраїлю вони вже переміщають на свою територію. Захопили вони ковчег Божий. Да? Ми з вами знаємо, що Бога захопити в полон неможливо. Отже, взявши Господній ковчег, филистимці внесли його в храм свого бога Дагона і поставили його біля самого Дагона. Така була традиція, що Бога, якого народ переміг, вони поміщають в храмі своєму, як трофей такий. Ну і два Бога опиняються в одному храмі. Чи може бути таке, що два Бога, один серед яких живий, справжній, опиняються в храмі? І піднявшись наступного ранку і війшовши в храм Дагона, мешканці Ашдода побачили, що він лежить долілець перед Господнім ковчегом. Вони підняли Дагона і поставили його на своє місце. Вони подумали, можливо, це випадковість така сталася. І щоб люди не подумали так, Бог повторює наступний день наступне. Встали вони вранці наступного дня, аж ось Дагон знову лежить, лежить долілиць Перед Господнім ковчегом, до того ж Дагонова голова і обидві долоні його рук відбиті та лежать на порозі. Від Дагона залишився лише його тулуб. Ну, варто, напевно, декілька слів сказати відносно самого бога Дагона. Він, скажімо так, наполовину був у вигляді риби. Люди займались ловлею риби, да? Жили біля моря. Ну, а верхня частина була у вигляді людини. Єврейське слово «даг» – це риба. Ну, і вважається, що він в тій місцевості був батьком Баала. Ось. Згідно традиції того часу, вони приносять в храм переможеного Бога. Але Бог показує, Бог Яхве, Бог Ізраїля, показує дещо інше, хто є справжнім Богом. Ну, напевно, варто дати також нам відповідь, чому саме, да, він без рук. Тобто рука – це символ сили, немає сили, немає влади цього Бога. Дагон втрачає свої руки, але Бог, Яхве, Бог Ізраїлю, він не втрачає своїх рук. І далі по тексту ми побачимо, як Господня рука, вона працює, вона діє у цій історії. Тому жерці Дагона і кожен, хто приходить у храм Дагона в Ашдоді, і дотепер не ступають на поріг храму Дагона. Тобто замість поклоніння живому Богові, Бог показав, хто є хто, вони започатковують свої релігійні інші забобонні традиції. Адже, отже, вельми тяжеліла Господня караюча рука на мешканців Ашдода. Він вразив Ашдод і його околиці болісними наростами. І коли мужі Ашдода усе це побачили, то й сказали, не повинен залишати в нас ковчег Бога Ізраїлю, адже вельми важкою виявилась його рука над нами та над нашим Богом Дагоном. Вони послали жерців запросити до себе всіх филистимських князів, такі роблять саміт, да, по безпеці, саміт безпеки. І запитали, що маємо зробити з ковчегом Бога Ізраїля. А ті вирішили відправити ковчег Бога Ізраїля у Гат. Тож спровадили ковчег Бога Ізраїля туди.
Отож бачимо, що не дивлячись на те, що це були такі я, яскраві представники язичництва, але все ж таки в них працює, ну, певна така логіка, да? Вони чітко розуміють причинно-наслідковий закон. З'явились нарости, з'явилась хвороба, є цьому причина, вони розуміють, причину є ковчег, є Бог Яхве, Бог Ізраїлю, він сильніший, він діє. Звичайно, вони мали покаятись, прийняти Бога, Бог їм дав шанс, але замість цього, хоча вони частково щось розуміють, вони позбавляються цього Бога, вони відправляють, да? Вони ховаються від нього, вони втікають від нього. Я думаю, що Бог працює, Бог говорить з людиною на тому рівні, на якому вона є. Ці люди дещо зрозуміли відносно живого Бога. Отож, вони посилають його в інше місто. Давайте ми будемо читати, продовжувати далі. Після того, як перенесли ковчег у Гат, сталося так, що караюча Господня рука затяжеліла і над тим містом, що викликало серед людей дуже велике збентеження, оскільки він, Господь, уразив людей міста від малого до великого, так, що появилися на них болючі нариви. Ну, комента... Коментатори, дослідники Біблії, ну, стверджують, що це певні види пухлин, а більшість з них кажуть, що це навіть геморой такий, скажімо, ось, з'являється у цих людей. Тоді Божий ковчег вони відправляють до Екрона. Бачите, Ашдод, Гат, Екрон. По карті можна подивитися, як вони з півночі вже вздовж узбережжя подорожують по своїй країні з міст, із міста в місто, по великим містам, по мегаполісам того часу. Ковчег Божий, він, він рухається. Люди мають шанс змінити своє життя, покаятись, прийняти живого Бога Яхве. Бог показує, що ті всі хвороби, вони не є випадковими. В кожному місці та сама картина. Тоді Божий ковчег вони відправили до Екрона, але трапилось так, що коли він прибув до Екрона, то мешканці Екрона закричали: «Спровадили до нас ковчег Бога Ізраїлю, або знищити нас і наш народ». Тож вони послали гінців і, зібравши всіх филистимських князів, сказали: «Відправте ковчег Бога Ізраїлю, і нехай він повернеться на належне йому місце». Ключова фраза. Бог повинен зайняти належне місце у нашому житті. Належне місце, або він не нищив і нас, і нашого народу. Ми бачимо, як це відкриття, воно прогресує з міста в місто, да, з Ашдоду, Гат, Екрон.
Люди все більше і більше щось додають. Вони розуміють, що те, що відбувається, воно має якусь причину. Те, що з нами відбувається в нашому житті, воно має певні причини. Не може само по собі щось ставатись у нашому житті. Всьому є певна причина. Будь-яка сфера, матеріальна, духовна, стосунки, наша віра, є певні закони, порушуючи яких ми з вами маємо певні наслідки. Ось про що ця історія, ось про що цей розділ. І ті люди, язичники, а християни, я думаю, тим більше повинні розуміти цей зв'язок, да? Вони зроб, роблять такий висновок, що Бог повинен зайняти належне місце. Бога повернути, потрібно повернути, поставити у центр нашого життя, у відповідне місце, яке приготовлено для нього. Наш храм душі, він призначений для живого Бога. Адже все місто охопила смертельна загроза. Через те затяжила над тим містом Божа караюча рука. І люди, котрі ще не померли, були вражені болісними наривами, так що голосіння від міста піднялося до небес. Отож, ми з вами прочитали п'ятий розділ, дещо прокоментували. Давайте тепер зробимо, ну, як завжди, ми отримуємо певні завдання, певні цікаві питання, які виникають у цьому розділі, ну, певні висновки через ті питання. Ну, перш за все, цей розділ ставить дуже важливе питання, хто є справжній Бог? Хто? І ми сьогодні повинні дати відповідь, хто є справжній Бог. Ну, відповідно, наслідком цього Бог показує, що всі ті боги з маленької букви, да, ідоли, які ми створюємо сьогодні в своєму власному житті, вони марні, вони ніщо. Це як той Дагон. Залізо, камінь, папір, тканини. Те, чого сьогодні люди поклоняються, чому люди сьогодні поклоняються. Хто справжній Бог? Бог Біблії, Бог, ось, який зображений тут, Бог Яхве тут, у цій історії, Ісус Христос, Господь наш Спаситель. Хто є справжній Бог? Ем, неможливо взяти Бога в полон. Чи можна Бога примусити жити згідно наших правил? Напевно, ні. Але филистимці, вони намагаються це робити, <laughs> в них нічого не виходить. Вони не можуть керувати живим Богом. Звичайно, в нас досить серйозне питання наступне. Якщо филистимляни віднеслись до ковчегу з повагою певною, да? Ну, заносять його в храм, везуть, ставлять, то чому Господь почав їх карати?
Для чого Бог допускає це? Можна писати в, зараз в чаті, давати відповідь, якщо ви в записі будете дивитись нас, також напишіть нам, нам цікаво під відео. Ось це важливе питання. Про що говорить положення Бога Дагона на порозі храму? Спочатку він ліг, да, до лілиць, потім він відрубаний так само до лілиць. Він поклоняється живому Богу, можна так сказати, умовно, да, на пальцях. Бог спонукує їх, побуджує їх прийняти його, покаятись, покоритись йому, поклонитись йому. І його він рухає на вихід. З кожним разом Дагон опиняється все далі і далі від центру цього храму, від живого Бога. Туди, на вихід. Не можуть бути два Бога в одному храмі. Бог пропонує ну, такими певними діями, Бог говорить на мові язичників, вони дуже добре це зрозуміли. Він запропонував винести Бога Дагона з храму, щоб він був там один. Ось, в принципі, все те саме відбувається сьогодні в нашому житті. Бог різними діями, мірами, кроками, хворобами, <laughs> потрясіннями, стресами, певними людьми, які є в нашому житті, Бог пропонує, щоб ми позбулись певних ідолів, певних богів з маленької букви, щоб він в нашому храмі залишився сам, один. Наш храм призначений лише для нього, щоб він через Духа Святого Христос міг бути в нашому серці. І дуже важливий принцип ми беремо з цієї історії, з цього розділу, що сумістити, поєднати, да, об'єднати живого справжнього Бога і ідола в одному храмі неможливо. Потрібно одному запропонувати вийти. Можливо, нам варто ще раз повторити, тому що ця історія, вона дуже сучасна. Хоча тут говориться про такі далекі, нам здається, речі, да? Але вони дуже практичні сьогодні для нашого життя. Як нам бути щасливими, як нам бути спасенними. Сумістити, об'єднати Бога та ідола в одному храмі, в одному місці, яке призначення для живого Бога, неможливо. Потрібно одного запросити на вихід. Винести його треба. Я думаю, ви зрозуміли, як події тоді в цих містах, в храмі пояснюють певні речі нашого життя. Як і тоді, так і сьогодні Бог закликає нас до певних кроків, до певних рішень.
Те, що відбувається і в нашому житті сьогодні, це не випадковість. Нам не потрібно заміняти поклоніння Богові, справжнє живе поклоніння, смирення. Оця дія, коли ми позбавляємося ідолів певними релігійними традиціями, як намагалися це зробити ем, филистимці. Бог в цій історії показав, що він є живим, його рука є справжньою, тяжкою, тобто вагомою, поважною, яка спроможна сьогодні діяти. Одна та сама рука, вона благословляє або наказує, але все з метою того, щоб пробудити людину і спасти її. З одного боку, ковчег для людей, які його приймали, було спасінням, відкриттям характеру Бога, місцем правління Бога. З іншого місця, це момент суду. Аромат смерті і аромат спасіння. На превеликий жаль, филистимці не покаялись. Навіть і їх Господь просвітив. По кожному містові Бог пройшовся і дав таку можливість. Ми повинні визнати, зрозуміти, що рано чи пізно кожен або всі ідоли, вони падуть. Ось про що ця історія. Ну і, звичайно, головна думка, головний принцип – це повернути Бога, поставити його в нашому житті на перше місце. Він повинен зайняти в нашому храмі душі єдине, поважне, відповідне місце. Тоді, як кажуть, все встане на свої місця. Ось про що був п'ятий розділ першої книги Самуїла. Є певні питання, які ми поставили. Давайте ми прочитаємо, що у нас є сьогодні в чаті. Будь ласка. Так, Бог відкривається язичникам. Да, ми з вами прочитали. Часто, на жаль, присутність Бога створює дискомфорт. Так, для людей, тоді як Бог стукає до сердець людей, щоб їх спасти. Бог по своїй милості дав шанс филистимцям побачити, який Бог є справжнім. Бог просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ, так, згідно Євангелія від Івана. Кожну людину, ким би вона не була, протягом життя Господь дає таку можливість. Бог говорить на рівні людини, кожна людина це розуміє. Або вона приймає живого Бога, або вона його витісняє, позбавляється його. Давайте ми зараз, після наших духовних роздумів, об'єднаємось в молитві, після чого ми розійдемось в наші молитовні кімнати, де ми продовжимо наше спілкування один з одним, ну і, звичайно, ще молитви безпосередньо за наші потреби, за те, що об'єднує нас сьогодні в нашому житті.
Давайте помолимось. Дорогий Отець наш Небесний, щиро тобі подяка за те, що ти пробуджуєш нас цього ранку сьогодні. І ми шукаємо тебе, Боже. Ця історія нам, Боже, показує, яке місце належить тобі. Всі ідоли, вони не мають ніякого значення в нашому житті. Боже, ми сьогодні маємо таке бажання позбутися цих ідолів, винести їх з нашого храму душі. Господь, нехай Твоя благословляюча рука буде над кожним, хто сьогодні приєднався до цього ефіру, хто буде дивитись нас у записі. Ми просимо благословення сьогодні на народ Твій, щоб церква Твоя пробудилась, щоб ми повикидали всіх ідолів різних, металевих, з камня, залізних, пластикових, паперових, свого життя. Боже, ми розуміємо, що всьому є причини того, що відбувається сьогодні в нашому житті. Відкрий нам очі, щоб ми побачили ті зв'язки, ті принципи, ті закони, через які ти працюєш і говориш сьогодні з нами. Ми, Боже, просимо сьогодні за Україну про те, щоб ця війна була зупинена. Ми просимо людей, які знаходяться у складних обставинах життя сьогодні. Врятуй їх, спаси їх. Ми сьогодні молимо і просимо за тих воїнів, солдатів, які знаходяться на передовій, які воюють. Боже, захисти їх сьогодні. Прояви милість сьогодні до них. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так багато зробив для нас. Ти врятував нас, Ти спас, Ти змилосердився над нами. Просимо, благослови зараз наше спілкування в групах. Благослови кожного сьогодні. Будь з нами, молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.